Друзі, всім привіт! Щойно з дороги, щойно розмитнили нашу Шкоду Superb. Все в ліфтбекі. Колір білий перламутр, дуже гарно виглядає. Ми бачимо такий в Shadowline, тобто наближена комплектація до Sportline, скажімо так. Але це не Sportline, тому в коментах не пишіть, що я не правий. Автомобіль 2019 року. Двохлітровий дизельний мотор на 190 кінських сил на максимальній оптиці. Бачимо зверху такий спойлер присутній. Все в Shadowline. На гарній новій зимній гумі. Трошки грязний, тому що ми з дороги. Пробіг даного авто 213 тисяч кілометрів. Автомобіль обслужений, працює ідеально. На асистентах ми бачимо. Відкриємо вам салончик. Вибачайте, що грязно, завтра буде все чистенько. Ми бачимо пам'ять сидінь, електропакет сидінь, музика Кентон, тобто преміальна музика. Руль в ідеальному стані. По комплектації електрокришка багажника присутня, велика навігація, CarPlay присутній. Пробіг даного автомобіля вже 214 тисяч, бачите? Повний електропакет сидінь, також пасажирське переднє підігріви, безключовий доступ, моя куртка. Так, ззаді підігріви ми бачимо. Трьохзонний клімат-контроль. Місця тут дуже багато, це ж супер преміум автомобіль. Безключовий. Ось так він виглядає. Ще в пленці, замітьте. То моя курточка, є підсвітки під ноги і електропривід багажника. Все працює. Є оригінальні сітки, запаска присутня. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером 097 9 222 649. Знаходимося у місті Вінниця. Також у нас присутні наші Renault Megane в комплектації Bose та Skoda Octavia A7 2018 року в комплектації Style. Тому звертайтеся до нас. Всім гарного вечора.